Всім привіт! Сьогодні я вас занурю в дуже чутливу тему. В перші 9 тижнів вагітності, якщо жінка тривожна і хвилюється дуже про свою вагітність, то серйозно, це причина звернення номер 1. Причина дуже ранніх і дуже пізніх <laughs> звернень телефоном від моїх вагітних, коли якийсь з симптомів вагітності або всі, або деякі з них зникають. Отже, зникаючі симптоми вагітності. А інколи жінки під час вагітності відчувають, що нудота або зникла, або змінила свій характер. Або жінки зранку прокидаються і відчувають, що груди не налиті. Або ввечері відчувають, що, власне, я більше не відчуваю себе вагітною. Так от, всі ранні ознаки вагітності, вони мають такий характер флюктуації, це називається. Тобто вони змінюються. <clears throat> І це абсолютно нормально. Це абсолютно нормально, якщо сьогодні ви взагалі не відчуваєте нудоти, відчуваєте себе повноцінною, нормальною людиною, майже як до вагітності, а завтра у вас весь день є нудота. Також це нормально, якщо ви відчули, що груди стали менш чутливими, або в якийсь день ви взагалі не відчуваєте напруги в молочних залозах. Не хвилюйтеся, симптоми обов'язково повернуться. А пов'язано це з рівнем хоріонічного гонадотропіну. Я думаю, що всі ви знаєте про рівень цього гормону, взагалі про цей гормон. Хоріонічний гонадотропін, або як ми його скорочено називаємо ХГЛ, використовується <coughs> для того, щоб визначити вагітність. Він виробляється клітинами трофобласту, тобто майбутньої плаценти. А в повсякденному житті ми його, як я вже сказала, використовуємо для визначення вагітності в сечі звичайним домашнім тестом на вагітність або в крові за допомогою лабораторного тесту. Також ми його використовуємо, якщо нам необхідно у жінок з групи ризику визначити потенційний прогноз вагітності, ми визначаємо динаміку ХГЛ, або якщо підозрюємо позаматкову вагітність. Взагалі це дуже чутливий інформативний гормон, на який ми спираємося часто в першому триместрі вагітності, незалежно норми це чи патологія. Хоріонічний гонадотропін взагалі потрібен для того, основна його функція – це стимулювати жовте тіло. Всі ви знаєте вже, що таке жовте тіло, так? Це тимчасова ендокринна залоза, яка утворилася на місці фолікула, що овулював. Так от, хоріонічний гонадотропін стимулює жовте тіло виробляти прогестерон для того, щоб вагітність функціонувала нормально. Ви знаєте, що прогестерон – це один з основних гормонів вагітності, дуже важливий і багато в чому Багато в чому він вагітності допомагає. Хоріонічний гонадотропін виробляється приблизно з 7-го тижня від запліднення і активно до 10-го тижня. Коливання симптомів вагітності пов'язані з коливанням рівнів гонадотропіну. По-перше, його рівень дуже прогресивно наростає. Кожні 48 годин він майже подвоюється або навіть подвоюється. По-друге, це не такий стабільний гормон, як, наприклад, естроген, який виробляється у однієї конкретної жінки кожного циклу майже в однаковій кількості. Це гормон, який виробляється дещо хаотично, так? Тобто він може вироблятися тільки сьогодні така кількість, завтра така кількість, післязавтра така кількість. Ну і плюс його подвоєння – це дуже різке зростання рівня гормонів. Вчені вважають, що саме від рівня гормона ХГЧ і від цього гормону залежать ці ранні ознаки вагітності, такі як нудота, слабкість, сонливість, зниження або підвищення апетиту, <clears throat> наливання молочних залоз та інші ранні ознаки вагітності. І відповідно до того, що рівень хоріонічного гонадотропіну, перепрошую, коливається, відповідно до цього коливаються і ваші симптоми вагітності. Тобто, якщо якогось ранку ви прокинулися без нудоти, або якщо якогось вечора ви помітили, що ваші молочні залози не болючі і не чутливі, це не привід панікувати. А багато жінок думають, що це ознаки завмерлої вагітності, або викидня, або чогось поганого. В більшості випадків зміни й варіабельність симптомів вагітності не говорить ні про що, окрім нормального фізіологічного протікання вагітності. Якщо ви відчули зникнення якогось симптому, не хвилюйтеся, він обов'язково повернеться. І тільки у випадку, якщо дійсно є загрозливий стан, наприклад, кров'яністе виділення, які супроводжуються болем в животі, це абсолютно точно привід негайно звернутися до лікаря. А от симптоми, не хвилюйтеся, вони обов'язково повернуться. Більш того, як я вже сказала, що активно хоріонічний гонадотропін виробляється до моменту приблизно 10 тижнів. Десь 11, 12, 13 тижнів починає функціонувати плацента, і вона завершує функцію формування і повністю включається в роботу на 16-му тижні вагітності. Саме з цим пов'язано те, що до 16-го тижня вагітності всі ранні ознаки вагітності зникають, але починається це приблизно <coughs> З 10-11 тижнів жінки починають відчувати поступове ослаблення симптомів і їх повільне, повільне, повільне зникнення. І приблизно до 16-го тижня вони повністю зникають в нормі. Тому, якщо з вами таке сталося, подивіться це відео, заспокойтеся і не накручуйте себе. Всім бажаю спокійної вагітності без зайвих переживань.